Віді та поклонівся Христу, цареві нашому Богу. Відіти, та не падам самого Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Агославе душа моя, Господа, Господи Боже мой, Господи, це і се зіло. Роздирай не воєку кожу, покривай вотами провезнення своє. Оріанули своє дух і своє своє, своє пламені, огнене, ословий земле на хресі. Дія не приклониться, бо вік вікав, везли, кори зодіяні, я на води. Загрішення твою повіг, до тла сорому твою бояться, Господи, гори не поля місто, є ж основал єси, і получалося вже не прийдут, ніж укриття за покрити землю. Пройдут води, на бояється аж до тонари, в свою. Натихти це Даю тут це дадят я да дятла, моя гориз привезли свої, под своїх подболоділкою на святиться земля. Росія пай скотом і знак на службу чоловіка. І за симплімоцем на своє серце чоловіка. і лицелає в серце чоловіка укріпи. Це треба польники для новації, насадило там втеця, вознізят. Я водія вожалище приводительствують, і мої гори високі, леним камень прибіжище заяця, зорилися, ново. На сонце позапад собожилися твої без нож, майже пройдуть всі звірі добра вні. Восі є сонце, і собравшися в ложах своїх лягу. Залише діло своє наділення своє до вечора. Як возволишся, діла Твої, Господи, вся премудрість сотворили і сотворилися і сповнився земля, твари Твої великий безхранний, та води і жінніше слава. Животне і малою со великими там у кораблі приплавають. Свіватися йому, сяк ти віча, пише їм благо, Дав, що тобі соберу, тот верши тобі руку, всяческає сполняться благосте. Одним ще дух і тіша, землю перси осадяться, послаше духа твоє, Ісу заждуця, і в новище лице землі. Слава Господні, повіки, носи серце, Господні ділі свої, призирай на землю, творя і прикасайся, горам і ти м'ятця, ті моєї поюбому. Бесіда моя, аж возоселюся в Господі. Це не беззаконниця, не вед їм благослови душа моя, Господа, сонце паз запад свой, положилися в мої весного. Я голосу діла Твої, Господи, вся примотря союсо творили, яси, Слава Цу і сини, святому Духу, і віки вікова. Аллилуйя, лилуя, слава тобі, Боже. Божа, Лелуя, слава тобі, Божа. Слава Тобі, Божам, миром Господу помолімся, Господи помоми, Госпошні мирі, спасання душі наші, Господи, помолімся. Господи, О помирився, у міре, благостоянні святих Божих церквей союдини, ні всіх Господи, помолімся. Господи, помоми. Освітім храмі, сам і свірої благовінім і страхом Божим, ходящим вонь, Господу, помолімся. Освітішим селенським архирам і нашим принцессі, папіримським, блаженнішим патріархсі, нашим святославі, і у превосвященніших митрополитіх архієпископіх і боголюбових єпископіх наших. Чеснім пресвітарствую в охристі, деяконстві, усім пришті люди, Господу, помолімся. Обохраним народі нашому придержачих достах наших, і у всем воїнстві, Господу, помолімся. Освяти обителі, сей, всяком граді, страні. І вірою живу, в них, Господи, помолімся. Господи, помоли, Облагоростворені, воздухові зобилі, і плодов земних і времені в мирне, Господи, помолімся. Оплавищих, потежествуючих, недуючих, страждущих, плінених і о спасенні, Господу, помолімся. і збавитися нам, всякі я скорбеніва й нужди, Господи, помолімся. Заступи, спаси, помилий, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаті. Присвятою, пречистої, при благословеної славної владичиці нашої Богородицю і пресну Марію, Марія, за всіми святими, помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу придадім. Яко подобає тобі всяка я слава чеські, поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині Преснай, вік і приснув і віки віков. Амінь. сповідайте Господа, бо він благий, із Його. Нехай скажуть, відкуплені Господом, який відкупив він з руки ворога. Із країн зібрав їх від сходу і заходу, і півночі і моря, плодили вони пущею в безводі путі до міста населеного не знаходили голодні спралі, душа його них танула, і візвали до господа скруті свої, і з нещас їхніх він визволив їх і спрямував їх на путь праву, щоб увійти до міста населеного. Хай сповіди Господа за милусі Його і за чудеса Його синам людським, бо наситив Він душу охлялу і душу зголоднілу сповне благами, тих, що сиділи в темряві тіні, смертні, скованих злиднями і залізом, бо вони зворохобилися проти слів Божих, і проти ради Всевишнього збунтувалися, і покорилися в поневіряннях серце їх. Знемогли вони, не було, хто поміг би, і візвали до Господа скруті свої, і знищаз їхніх він спаз їх, і вив їх із темряви тіні смертної, і окоби їх розірвав. Хай сповідують Господа за милості Його, і за чудеса Його синам людським, бо Він потрощив брами мідні і засоби залізні поламав, звернув їх з дороги беззаконня їх. Бо за беззаконня своє були вони принижені, всяка їжа обридла душі їх, і наблизилися вони аж до брам смерти, і візвали до Господа у скруті своїх, і з нещаз їхніх він спас їх, послав слово своє, і зцілив їх, і визволив їх з ровів, їх, Хай сповідує Господа, за милості Його, і за чудеса Його синам людським. І хай пожертвують йому жертву хвали, і хай возвістять діла його в радості, ті, що відпливають у море на кораблях, чинять промисел на водах неозорих, вони виділи діла Господні і чудеса його в глибинах. Він сказав і настав буревій, і звисочили хвилі від Нього, Зіймаються аж до небес, і спадають аж до безодень. Душа його з лущастях танула, заточилися вони, захиталися, мов п'яни, і вся мудрість їх потонула, і візвали до Господа у скруті свої, і з їхніх він вивів їх, і повелів бурі, стала вона тихим вітерцем, і замовкли хвилі її, і зраділи, що мовкли вони, і напотив їх до пристані, жаданої для них. Хай сповідують Господа за милості Його і за чудеса його синам людським, хай вознесуть його в соборі народу, і насідалищі старішин хай восхвалять Його. Він обернув ріки у постелю, і витоки вод у землю спраглу, землю плодоносну солончак, від злоби тих, що населяють її, обернув постелю озера вод. І землю безводну, витоки вод, і оселив там голодних, і вони звели міста для поселення, і засіяли поля, і насадили виноградники, і зібрали плід урожайний. І він благословив їх, і розмножилися вельми, і худобу їх не зменшив. І змаліли вони, і зазнали від гніту, лиха і страждання. Вилилось презирство на князів їх, і він залишив їх блудити по бездоріжжю, не по путі, і допоміг бідному вийти з нужди, і розмножив, як вівці, роди, побачить праві веселяться, і всяке беззаконня, загороди уста свої, хто мудрий збережеться. І зрозуміють вони милості, Господні, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нині пресне у віки вікова. Аллилуйя, аллелуй, аллелуя, слава тобі Божа. Аллоюя, слава тобі Божа. Аллилуйя, аллилуйя слава тобі Божа. Паки, паки, миром, Господу, помолімся. Господи, помилуй. Заступи спаси, помилуй, собрани, нас, Божа, Господи, помилуй, і сохрани нас, Боже Твоєю благодаті, Господи, присвятою, пречистою, преблагословенною, славною влади нашу, Богородицю і Преснадіву Марію, Маріїв. Це усіми святими, помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предає, Господи. Як держава, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і святого Духа, нині і во віки віком. Господи, воза тобі осмим'я, услишим яго, Господи, Господи, тебе тобі я, твой мила сумлання моєго, не дав Тебе Тобі, услишим я, Господи, да, і справиться молим. Моя я походила пред тобою, ні руку моєю, жертва вечеря, послишим я горь. Мені, основ мої, ми не веримо граждані, основ мої, не в серце моє славе, сало пасти, я не вчувати мене, грісів. За чоловік віділишу мене беззаконі, не сиждуся сої си збраними. Плечет м'яя, я теж грішно, не намастить, хапи мої. Я Я крища молитву моє благоволення, і боже в тебе, що при камені судії. Усвиша цяла вола моя ковозмогоша, як ото, що землі просідеться на землі, розточишся, костик при аді. Я по тобі, Господи, Господи, очі мої, на дьоповах на тебе душу мою, Зокремі, ці же состави, що мою, це власні лише беззаконіє. Подолом гражу свою грішниця, ідинися знов дуже прийду. Господи, возврав, гласом, Господи, помолися. Горію, пред ним, молині, моє почаймою, пред ним посвішу. Не дай ще зад мене, духом моєму, воїти, позналися, стезе моя. Намотися, поне може кожда, скриша сіть мені. з по несмою, І не бізнає й мене. Боге не пісток мене, ні, сіскай душу мою, позвати, Господи, ріг, ти заповання ми чесними, сина землі живе, ніби молині. Як мене сьогодні, гонящих донящих, як кокріпишеця, паче, мене. і згодився на цю душу мою, і сповідати всі, мене Твої мого, в мене ж до праведнице там де живе, стані. Сколини, воза тобі, Господи, Господи, оснащала сну, да буду Твої в немлющі, лющи, гласоння моєго. О, що беззаконня не згреща, Господи, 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 хто постоїть? Я по тебе очищані єс, пристая з щось остопам, послідує ще чесні і тому служаше. Мравому серце сердими раносити правості, ніже все остависте, ношечем со слазами приносте молитовно движущийся, тим тім же вашу пам'ять все священо і торжество. І мене ради Твоє потерпіття, Господи, потерпі душа моя, во слово Твоє, упова душа моя, на Господа, Божественне женство Слоговіє, видіне, желаючи життям, шленою в гробі, Нашою прийде Ангела Свеша, як же прорече Христос востанчанім сьогодні комце, і у нині у душі отринете, Місто плаче радость, не злагою восприємшим. Стражу тирні до нашу, стражу до а да Господа, й на Господа, нагай свіні лихої, пам'яти ваша мароносице, слав'яща вас, прославу, що приплаго Господа, Єгоріти не пристану все чесні, вічною, що славу получити нам. І світло святе, і щок немодер з новання все добре поблажані. Як у Господа милості мною, но ізбавлення, і той збавити Ізраїля ці його. Столп написан йому, Рождественний доброділе, видініть яні. Синова не пребогата, душу суділа, лиси я побіди, в заграні, і вже вонгосне діє все мертво спреподобне, і святильник присно приснуті, вся земля, як просвіщає благодатію. Халіти Господа, всієзи, похвалити О, всі люди, все божеству не вперим, є ще плоть нося і перстю облажа, а на лобилися я відина житать, земних уступ, небесним же очем возвишає, столом весом. Зимається присно і восхождання блиста, як утвердиться милості на нас, істина Сходня твої, Твовік, благодісним воздержанням. Душу, показал, іси, і горіло з душу, і к Богу приближаючуся. Симеоне показав, єси, і приятели ще духа, і селисто, чудеса, паче єсиства, творити сподобався, єси, подану дуже весь садітельний діяння, Я же почумався мався, і мисли приходять. Сину і Синої святого духо, хоче досточуне постині велибаніє, нам же заступник, той Божеланьо, кріли си, небесні висоти, цілебнише благодати, сокровищ дух провежду, єси. Тим же обоїм Христос, тя богатих, і чудеса модітеля показав, саме Преподобне, моли, спастися душам нашим. І нині пресної, во віки вікова мінь. Мироносиця рано биша, і гробни достигша, і скаку тебе, Христе, воє помазати, помазати причистий Тінь. Твоє, І я наламила, молимласившися, радостно творний образе апостолом проповідаху, яко воскресний начальник спасення нашого, міни весь мар, мір веже дарує живот вічний, і велію мире. Мудрость ти і святий. Слави Безсмертного, Отця Небесного, святого блаженного Ісуса Христа, на Запад Сонця, видівши світ вечерній, Боєм Отця і Сина і святого Духа Бога. Всім премудрость водьмі, помощ моя Господа, хоче мої в горні, отону дуже приїде. Помощ моя, моя Господа, затворшого не бої замлю, помощ моя од Господа, затвор не бої са. Господи, вечір сай, безріха, Сохранитися нам, благословенняся, Господи, Господи Боже, Отець наших і пальне прославлено, і м'ятує повіка. Амінь. Буде, Господи, милоствоє на нас, я, я кажу поваком, на тях, благословенняся, Господи, навчим, як правданням, Благословені си влади, ковризу мені оправданням Твоїм, благословене все святий, просити міправдання Твоїми, Господи, милоствоя по відділ, руку Твої не пресре, він подобай твала, тобі подобає твіні, тобі слава подобає Дух Свої Сина і Святому Духу. І сповнім вечерні молитва нашого, Господи. Він. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилий, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаті. Господи, помилуй. Вечора всего совершенна, свята, мирна і безрішна у Господа просімо. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просім. Прощені уставлення гріхові пригрішені наших. У Господа просім. Подай, Господи, Добрих і полесних душам нашими. Мірові у Господа Подай, Проче є врем'я живота нашого мрія. Покаяння і скончати у Господа, О, дай Господи! Християнське кончине живота нашого безболізне, непостидне мирний добро утвіта на страшнім судище Христові. Просі. Присвято і пречистої приблагословенної славної влади нашого родису і преснадів мрії субсими святими поміна уши самі себе і друг друга, є весь живот наш Христу, Богу предаді. Тебі, Яко була хічарові привез Боги світові слава, славу йому цю і сину, і святому духу, нині і во віки Амінь. І духові твоєму. Глави ваша, Господеві преклоніта. Милости твоє чающе спасення. Я ж сухренена всякої врам'я по настоящим вечорі, у ношу, всякого врага, у всякого противного діставольського, помишленні і суетних, і в успоминанні, і лукавих. Буде держава, царстві Твоєго благословена і препрославлена. Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і пресна, і во віки віков. Да розсне цього пресно наслаждаючийся, і злодія в місто, благодітеля просиша прияти, праведних обід цих, мовчаїси, хресте, терп'є суровство. Пострадати, хоча й спасти нас, як у чоловіку любого, в тебі, возводок очі мої живущими на небесиці, яку очі рав руку Господі своїх. Як у очі рабині в руку Госпоже Своя, так у очі наші, у Господу Богу нашому, дандежа, тридмить, Прежде віку до Царощимося, Слову, Слово, у Діви Марії, придіти, поклонімося, крест попритерпів, поребені предадеся, якосам воскотів, Воскрес із з бартви, спасем я заблуждаю, Господи, помилу нас, як обомною, спонуком все нечиженія, Най паче наповнися душа наша поношення, обзуєши, і внечиженія, горди, сильни є слабости, невозлюбша, страстота, небесний благодобишся, і не ангелом соражда небища. Господи, молитво мій помилуй і спаси. Слава Отцю і сину, і святому Духу, нагору високо, празно дивно пощад і вчасники яком не завтратиме, я вшат, діянням ізрядними стужденім видівні показал єси житті я обоясне бузелізними, Як уже гривнами злетимо украшен, Бога же зря і зрим, і єдиний єдиному Його є Божемоличесний боже, семеоне, бо душа на ваших. І нині пресна Іва, віки віковані, проси, яси в тіло Ісусова, і положу я в Своєму гробі, подашу й мої зроба, як от того пройти. Сокрушив державу державо, смерти, отверзив твердив проторайська чоловіком, Господи, слово тих, нині, отпущай шараба Твоєго, владико, по главу Твоєму Сомером, яко ви очі мої спасання. Сього того готова пред лицем всіх людей, світ в откровенні з і слава людей твоїх і зраїна. Святий Боже, сиди кріпкий, сиди безсмертний, помилуй нас, Боже, сди, кріпкий, цети безсмертний помилуй нас, святий, Боже, сиди кріпкий, сиди безсмертний помилуй нас, Отцю і сину, святому Духу, і пресне, віки віком. Христи, Ройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, владико при наше, святий наша, святий присвітиться, немочи наша, наша Ім'я Твоєго ради. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, слава і Святому Духу, Христово і вікова. Мі, Отче наш, і сина небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі, хліб наш насушний, даж нам пнець. І остави нам, наші, наша, я ми оставляємо должником нашим, і не веде нас войс, но і іспавне, сотлукава. І як у Твоєї царство і сила, і слава, Отця, і сина, і свято Духа, нині, і присней во і віки віком. Благосний, благо, Іоса, зразне, пречистеє Тіло, Твоє, площанице, чистий Обив, і благоуханню робіною і положив. Потрипне в нас, Христе, Сінь, Господи, подайні любові, милосла Отцю і Сину, і Святому Духу, постине жителі тілиси, Ана, і чудо Твої веселого на соче наш Семена, постом діння молитво, небесне, дарування приї. Зціляєше, недужний я і душе віри, притикаючих ти, слава, давшому тобі крізь слава вінчавшому тяга, слава дійствуючим тобою, всі місця, ніяк. І нині пресною, віки вікова мінь, мароносицем, що на природі представленего Мира мертвим щось прилична, Христо ж і чужд. висячу, воскресе, воскрес, Осподь, міру міровелі, милость. Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоїй, молим, Тися, сього і помилуй. Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся о святішим зленським архірам, і нашим францистцем по і облаженішим патріарх, нашим святославі, і у преосвященніших митрополиті, архієпискупіх і болюбив іпоскупіях наших, і у все чеснішому нашому його мені Йосифаті, у служащих і послуживших у святій обидві сей, і от всіх наших духовних, і в і во Христі, братії наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Єще молимося молимся о бох народі нашими, при держащих властих наших, і о всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Єще молимося молимся о предстоящих людях, Хоже дає, що тебе великі, і багаті, я і милости, затворящих нам милостиню і за все православні християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй Яко милостиві чоловіку, Люби, Бог, і Сидові, слава вас села, Сього і Сину, і Святому Духа, нині, і пресне, во віки вікові, премудро засвіти, за нове, Ірусали, слава Богу, Богу, Господні, на тобі Василя, лику й нині, веселий сіоне, ти же чи чистиє, красуйся, Слава Богородиця, Рождества Твоє. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Христос Воскрес і смерть, смерть, і смерть по праві сушок живота руба. Господи, помили, Господи, помини, Господи, помили. Воскреси і змертвий Христос, істинний Бог наш, молитвами причистиє своє матері, святих славників, захвальних апостолів, блаженних преподобномучених, Леонтія бзарха і Клементі, Унівського, і преподобного Отця нашого Семеона і Жудивній горі, і преподобного Никити, Столбника, Переяславського чудотворця, і всіх святих помилити, спасет нас, як обалах, і чоловіколюба. Воскрес із мертвих, смерті смерть поправ, і сушім в гробі живо даровав. Христос, Воскрес із мертвих, смерть, смерть поправ. Христос Воскреса із мертвих смерті у смерть поправ. Ісущем по гробі живо дарово і нам дарував живот вічний. Воскресає.